Ну і зараз до, можна сказати, топ-теми спортивно-політичної. Отак і скажу.
Так, от ти знаєш, вчора і в суботу, і в неділю наш Ігор Циганик, спортивний оглядач і коментатор, він просто заспокоїтись не міг, тому що ми цю нову обговорювали, що, ну, і вона сколихнула весь спортивний світ, тому що Міжнародний олімпійський комітет вирішив розглянути можливість доступу російських і білоруських спортсменів під нейтральним прапором на Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі 2024 року.
Угу.
І зараз я процитую заяву, таку зробив президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Так, і після цього міністр, от бачимо, це не відповідає цінностям та місії Олімпійської хартії, виключати атлетів через їх паспорт. Місія Міжнародного олімпійського комітету – збирати разом атлетів з усього світу. Це особливий символ Олімпіади, президент Міжнародного олімпійського комітету. Ну і після цього міністр молоді і спорту і президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт заявив, що Україна бойкотуватиме Олімпіаду-2024. Ну і
Ну, давайте зараз розпитаємо в президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта. Він з нами на зв'язку. Ви з нами, пане Вадиме?
Так, добрий ранок.
Доброго ранку.
доброго ранку.
Давайте почнемо з заяви президента, вашого коментаря і ставлення до цього. Що ви про це думаєте, як прокоментуєте? Виступ спортсменів під нейтральним прапором, зокрема.
А що нам думати? У нас на сьогоднішній день ми думаємо, що це неможливо, і ми це не приймаємо. Для нас це взагалі неприпустимо, що в такий час, коли гинуть наші українці, коли гинуть наші спортсмени, бомблять ракети нашу батьківщину, під той час Міжнародний олімпійський комітет розпочав консультації щодо допущення росіян і білорусів. Тому ми робимо все так, як робили з першого дня, щоб їх не було на змаганнях. Складно йде, ви бачите, що, ну, по-перше, 11 місяців їх взагалі не було на всіх міжнародних майданчиках. І це було здорово, і це ми зробили разом всі. А зараз вже розпочались консультації в Міжнародному олімпійському комітеті, тому ми продовжуємо свою роботу. Ми зустрічаємось, ми телефонуємо. Я особисто телефоную своїм колегам, президентам олімпійських комітетів інших країн. Я телефоную всім спортсменам. Ми на цьому тижні проведемо асамблею асамблею Олімпійського комітету, де теж будемо проводити консультації щодо участі в Олімпійських іграх і що нам разом робити в такий час. Я написав вже лист і всім олімпійським комітетам, і всім міжнародним президентам федерації, і президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху. І на цьому тижні ще вже підготовлені листи з фото, з тим, що як відбувається, як росіяни, як вони кажуть, під нейтральним прапором ті, хто не підтримують війну.
Угу.
А як вони будуть обирати, хто підтримує, хто не підтримує, якщо вони всі практично підтримують, якщо вони практично всі знаходяться в Збройних силах Російської Федерації, якщо вони на яких майданчиках стоять з буквою Z, на змаганнях у них написана буква Z, на формі написана буква Z.
Угу. Угу.
Хтось збирає кошти для підтримки російських воїнів, розумієте? І вони зараз скажуть, що вони не підтримують.
Угу.
Тому от те, що будемо робити, те, що робиться, я хочу ще подякувати президенту, який кожного дня в своїй вже промові вечірній, він вже теж звертається до Томаса Баха, він листи вже відправив і всім олімпійським комітетам.
Угу.
Ну, йде така, знаєте, робота зі всіх боків, щоб можливо було зробити те, що ми зробили вже по всім напрямкам, і по спорту теж, щоб росіяни, білорусів не було.
Угу. Ну, от, власне, ви згадали реакцію президента, так само, який згадував у відеозверненні, і він якраз таки опублікував цю добірку світлин, де наші спортсмени в розбитих спортзалах, розбитих бомбами, з вирвами стадіонах, в яких умов взагалі що наробила Росія в Україні, так?
Ось бачимо.
Ну, от можна зацитувати.
Да, можна сказати, Росія повинна зупинити агресію і терор. Не буває нейтральності, коли триває така війна.
322 спорт.
І ми знаємо, як часто тиранії пробують використовувати спорт заради своїх ідеологічних інтересів. Очевидно, що будь-який нейтральний прапор російських спортсменів заплямований кров'ю.
Так, ну от, власне, це цитата, так. Ну і далі так само є реакція міжнародної спільноти, підключилися. Можна згадати зараз прем'єр-міністра Естонії Кая Каллас, вона, зараз зацитую, що сказала: політично і морально це неправильно, час посилювати ізоляцію, а не йти на поступки Росії. Спорт є інструментом російської пропагандистської машини. Ігнорувати це означає стати на бік агресії. Ну, чи допускаєте ви, що і спортсмени інших країн бойкотуватимуть Олімпійські ігри?
Це реально складне питання, тому що для цих країн це теж, ну, для кожного спортсмена, для кожної країни приймати участь у Олімпійських іграх – це велика честь. Ви ж розуміємо, це їх прапор, це спортсмени, які готуються, які їдуть. Але це ж залежить теж від нас, щоб ми всі разом, я вже на цьому тижні буду телефонувати там декілька країнам, президентам Олімпійського комітету, щоб вони нас підтримали.
Ви знаєте, якщо буде тиск зі всіх боків, зі всіх країн, олімпійських комітетів, якщо будуть там поважні спортсмени, олімпійські чемпіони теж звертатись до Міжнародного олімпійського комітету, може, вони нас почують, розумієте? Тому що розказувати, що спорт поза політикою, ну, я розумію, що в Хартії Міжнародного олімпійського комітету прописано, що спорт поза політикою і держава не може втручатись. Але ви зараз показуєте фото, і я вам хочу зазначити, що 322 спортивних об'єкта пошкоджено в Україні, 87 вже взагалі не існує. Більше 220 спортсменів і тренерів, всі ті, хто зі спортивної галузі загибли в цій війні. Більше 3000 наших спортсменів воюють. І ви ж знаємо, скільки взагалі ми втратила вже Україна під час цієї повномасштабної війни. Тому спорт в політиці, ми зараз в політиці і держава, і всі повинні не то, щоб втручатися, а відсторонити країну-агресорку від міжнародних олімпійських змагань і всіх, то, що стосується спорту. І це тому, що для росіян це реальна пропаганда, пропаганда своєї країни, пропаганда своєї сили, пропаганда свого прапору. А під час такої повномасштабної війни це неприпустимо.
Однозначно, пане Вадиме, отже, 3 лютого, це цієї п'ятниці, має бути позачергове засідання Олімпійського комітету, Національного олімпійського комітету, і ви маєте приймати рішення, все ж таки бойкотуватимуть спортсмени українські Олімпіаду 2024 року в Парижі чи ні.
Національного.
То скажіть, яким може бути рішення?
Зараз ми будемо проводити теж консультації з всіма членами Олімпійської родини, Олімпійського комітету, всі президенти Федерації олімпійських видів спорту, спортсмени, олімпійські чемпіони. Ви знаєте, це теж таке складне рішення, яке потрібно приймати колегіально. Я не можу сам прийняти рішення, тому що за цим рішенням буде стояти вся галузь українського спорту.
Угу.
Але, дивлячись, скільки загиблих, скільки вже втратили домівки людей, скільки розбомбили наших міст, ви знаєте, то це рішення буде нас підштовхувати на це. Але це тільки колегіальне рішення, і може ми зараз будемо дискутувати стосовно, що ми будемо робити, якщо реально їх допустять. А може, ви знаєте, на сьогоднішній день щось Міжнародний олімпійський комітет теж якесь рішення прийме не остаточне, розумієте? Тому нам остаточно приймати рішення, ми подивимося, буде якесь тимчасове рішення, а там уже з часом будемо вже радитись із президентом країни, що нам робити надалі.
Ну, тобто, ну ви ж теж все одно відчуваєте в питанні цьому тут чорно-білого або сірого не може бути. Тобто ви ж розумієте, або настрій і думки членів Національного олімпійського комітету. То якщо будуть допущені російські терористи, хотів сказати, спортсмени під нейтральним флагом, прапором, то Національний комітет буде проти участі українських спортсменів в Олімпіаді.
Так, це таке рішення з часом може бути прийнято, тому що до Олімпіади ще 1,5 року. За цей час може все змінитися. За цей час ми можемо вже і перемогти цій війні, розумієте?
А в цьому контексті, ага. Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякуємо.
На прямому включенні був Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету. Ну, я ще тут додам, що президент України Володимир Зеленський з цього приводу писав і листа Макрону. А я нагадаю, що в 24-му році саме Олімпіада буде відбуватися у Парижі. І президент України зазначив, Макрон, який любить телефонувати і домовлятися про щось з іншими, навіть шокує, що доводиться переконувати міжнародних спортивних бюрократів відмовитися від будь-якої підтримки держави-терориста. В першій половині ХХ століття в Європі було допущено надто багато помилок, і олімпійські рухи держави-терористи точно не мають перетинатися. Стежимо уважно далі за подіями. В п'ятницю, сказав так пан Гутцайт, буде рішення Національного олімпійського комітету України.
П'ятницю позачергове засідання, ну і мають.
Подивимося, до чого прийдуть і яким далі будуть наступні кроки, поштовхи і міжнародної спільноти на основі рішення Національного олімпійського комітету України.